Іноді у мене від заготовок залишаються ось такі обрізки, які мають гілочку збоку або щось на зразок цього. Цього разу із такого обрізка я вирішив зробити голову лисиці. Вона буде стояти на основі. Для початку виділяю мордочку попереду, а також заокруглюю її ззаду. І також заокруглюю голову зверху. Далі починаю виділяти об'єм під вуха, а також роблю заглиблення для очей. Наступним кроком потрібно буде заокруглити верхню грань голови, а також мордочку зробити більш напівкруглої форми. Потім розділяю вуха на голові. Оскільки фігурка була по більшій мірі імпровізацією, на цьому етапі вирішив прибрати гілочку збоку. Після цього заокруглюю вуха та переходжу до формування очей. Далі у вухах потрібно буде зробити внутрішню частину. Там буде декоративне хутро. На завершення різьблення переходжу до дрібних деталей. Пропрацьовую відокремлення носа, рота і тому подібне. А також збоку імітую декоративне хутро на щоках. Наостанок лишається етап шліфування та декорування олією льону. В наступному відео планую зробити невеликий огляд на пірограф. Чи було б вам це відео цікавим, дайте знати в коментарях. На цьому все. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, а також підпишіться на цей канал. Дякую за перегляд, всім до побачення.